Татусь, рідненький, тобі не можна бути голодним, бо пузо зникне, і де я тоді грітиму свою попку?
Джекі Чан, я тобі кажу, треба дросель прочистити, і таврюха буде як новенька.
Ох, залюбив ти мене, Пекіто, голова від щастя закрутилася.
Шановні глядачі, до вашої уваги смертельний бій за звання чемпіона траси Івано-Франківськ Чернівці.
Нема сили терпіти, взагалі нема сили терпіти, бо твоя гірчиця, вона найсмачніша у світі.
Микола, тримай мене повище, бо я страшенно боюсь вужів. Баба Люда, після твоїх ласк я буду нести яйця ще швидше.
Жанночка, нащо тобі той чай? Мене гладити і обіймати в сто раз приємніше взагалі-то. Ти що то, не любиш котів, ти ж, може, ти собачниця взагалі-то.
Зробив з мене собаку і ходить понтується, весело йому. Добре, хоч на полювання з собою не бере.
Хлопці, стоямба, що це ви задумали? Посеред ночі дитя з хати виперли. Є совість у вас взагалі? Я назад у хатку.
Я взагалі-то пес, у якого в роду були коні.
Всього-навсього медку хотів набрати, щоб посьорбати, а вони сваряться.
Мати не та, яка народила, а та, яка викормила.
Аго! Нутром відчуваю, що тут десь дупло, а в дуплі смачнющі горіхи, напевно. Бородатий, ти не бачив тут горіхів?
Ну, молодці, на рівному місці для мене розвагу вигадали.
Та чого ти б'єшся? Я ж гусь, кусь, обнімусь.
Хлопці, щось наша хазяйка засумувала.
Наташа, успокойся, не плач, не психуй. Буде тобі молока бідон. Вишиванчик.